Ну, точно. Страшно всегда. Скільки виходів б виходів не було, постійно буде страшно. Газу, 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 давай. Є, давай, Посилка, зуб. Ану, летить, давай. Сброс! Супер, ви кращий, Фалькон! Дякую, смачно, ще раз будем. Було замовлення на шаурму, але шаурму не, не знайшли. Відправили бургери хлопцям. Типу, ми в кринках для того, щоб наші рідні не бачили такої ночі, як у кринк. Щоб ви несена хвилях, немані сила вижити покидай мені сили. Пошопашова дистанцію ваші діти в місті. Триста не було.